Вітаю вас, мої любі сонечки. Мене звати Айа. Я провідник світла та любові. І з величезною радістю передаю вам ту практику, яка прийшла від Творця для вас. Вона активує вашу світлову ДНК, тому що зараз у більшості людей ще на рівні ДНК, на рівні клітиночок, на рівні всіх органів ще стара свідомість, старі енергії, стара вібрація руйнівна. Тому давайте зараз, сьогодні, разом зі мною віддамо всю стару енергію, всю свою стару свідомість Творцю. І цю практику можете повторювати безліч раз по вашому відчуттю. І так налаштовуємося на серце і проявляємо чистий намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаю Тобі всі свої старі клітиночки свідомості, всі свої органи, свої ДНК-структури. Я віддаюсь, віддаюсь повністю кожною клітиночкою себе. Хай буде так, хай буде так, хай буде так, хай буде так. І ми робимо вдих. І підіймаємо всі старі клітиночки, всі старі ДНК-структури, ніби витягуємо всі органи, все старе темне, вдих. Віддаємо просто в світловий портал Творця величезний вдих. І Творець витягує, забирає ці всі старі енергії. І ми затримуємо дихання і просто розширяємося, розчиняємося в неймовірному світлі Творця. І ніби дихаємо, вдихаємо таку веселкову, неймовірну енергію. Вдихаємо і завантажуємо повністю всю свою кристалічну чисту свідомість. І робимо видих в потоці через серце, через голову. І завантажуємо в кожну клітиночку світлові потоки, світлову енергію. Ми завантажуємо в кожне нове ядро нашої клітиночки. І бачимо, як завантажується, як такий рясний-рясний дощик, завантажуються золоті потоки. Вони завантажуються в кожну клітиночку і розкручуються світлові неймовірні ДНК-структури, народжується нова ваша ДНК-структура. І клітиночки стають веселковими, райдужними, світлими, сяючими сонечками. І кожний орган зараз завантажується цією божественною енергією. І ми кажемо Творцю: дякую, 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 Отець Небесний, ви посидіть ще в цьому завантаженні стільки, скільки вам потрібно. Дякую. Але не забудьте в кінці зробити глибокий вдих, зайти в Творця і уклін.